Доброго дня! Сьогодні вас вітаю знову на будівництві ПаркСайду. Сьогодні п'ятниця, класичний день для огляду ПаркСайду. І сьогодні буде багато цікавих новин. І одразу почну з самої головної про те, що ви мене давно хотіли б запитатися. Як у нас зі здачею в експлуатацію? З здачею в експлуатацію у нас все добре. Вчора була комісія, комісія була задоволена. Це не так, що там давайте ще раз переподайтесь. Тобто ми очікуємо, якщо все ок, якщо нам сказали все правду, до четверга нам повинні видати сертифікат про готовність будинку до експлуатації, тобто до 26 числа. Ну, давайте візьмемо 26, це четвер, тобто наступний четвер я повинен зробити вам відео, спеціально для цього залишусь тут у Львові, для того, щоб зробити вам відео про те, що ми отримали сертифікат і у нас все добре. По адресі поки що не хочу нічого казати, але там теж питання на виході, тому можливо, в четвер я вам одразу дві гарні новини скажу і буде все окей. А тепер переключаємось до наших робочих буднів, до того, про що я хотів давно розказати, там про озеленення. Я робив такі короткі відео, якісь не сильно зрозумілі, я так думаю, для більшості людей. Ну, але все ж таки хочу вам показати, розказати те, що сьогодні вже зранку було погоджено з керівництвом, вищим керівництвом нашої компанії. На хвилиночку. От, і все, вперед, поїхали, що тут казати, бекать-мекать. Так, любі друзі, одразу починаю з нашої в'їзної частини. Дивіться, ми вже виїжджаємо, виходимо на те, щоб з'єднатися з асфальтом. Дивіться, все робиться для того, щоб під основу зробити під асфальт, а бруківка вже підійшла до паркану. І фактично, давайте я зараз спробую на неї зайти, якщо мене не сильно там не нагонять. А да, з іншої сторони зайду. Дійшла до паркану, тобто фізично пішохідка вже частково готова. Так, я спробую перейти на іншу сторону. Так. Відео, мабуть, буде дуже довге, тому одразу заваряйте каву, чай, кому що. Бачите, широка двостороння велодоріжка, це дуже важливо, двостороння, по ній ще буде розмітка, тобто вона більше 2,5 метрів. І пішохідка така сама, приблизно, ось як вони йдуть. Бачите, велодоріжка пішла зліва, пішохідка справа, потім там кільце велодоріжки. Давайте зараз покажу, де кільце велодоріжки. Навіть для велодоріжки є кільце, шановні. Відчуваю себе як мером маленького міста, який вирішує, де буде велодоріжка, а де не буде. І чи будуть ходити тут пішоходи, чи тільки велодоріжкою будуть їздити. Всі, скажімо так, асоціації, які у вас виникли, це тільки ваші асоціації. Я ні на кого не натякав. І так, поїхали.
Що, давайте з цієї сторони вам мало що можу показати, розказати, тому що тут ще вирішується питання. Воно буде залежати від того, як буде виглядати озеленення всередині. Перед тим, як зайти всередину, просто пройду і скажу, однозначно тут буде так само патіо відгороджено від зеленки. От бачите, тут вже трава проросла. Ну, правда, вже тут, як завжди, щось вже перекопали під освітлення. Ось вздовж цієї лінії буде посаджено ще якісь зелені насадження, які поки що вирішуються, тому що туї – це класний варіант для зовнішньої частини, але ми думаємо ще на рахунок інших рослин, тому поки що вам про це не розкажемо. От, давайте дійду до кінця, покажу, що ми вже з'єднали повністю кільце благоустрою, мається на увазі пішохідних доріжок навколо повністю будинку нашого першого, щоб ви зрозуміли, що у нас там вже все закінчено. Дуже шумить ця машинка. Дивіться, оце буде все резинка, а ця частина лишається під бруківочкою. Тобто це пішохідний обхід, це резинка буде для дітей. Тобто тут буде невеличкий майданчик, для того, щоб гуляли діти. Ну і так само резинка тут по зовнішній частині. Дивіться, ось історія, яка ось об'єм, який зроблено по бруківці. Бачите, от я відійду зараз трішечки ще, щоб ви розуміли готовність всього об'єкту по пішохідних зонах, по благоустрою, щоб ви зрозуміли. Правильно? То все, навколо будинку можна спокійно обійти, навколо будинку можна спокійно проїхати на велосипеді, <laughs> якщо комусь потрібно. Ну, коротше, таке. Так, давайте вам трішечки покажу. Я в більшості сьогодні буду про перший будинок казати, але трішечки буду показувати вам і інших будинків. Зараз наближу, покажу. Дивіться, коротше, хлопці вийшли вже на секцію номер 1. Каналізацію доробляють, бачу сантехніки. Вон технагляд білій касі приймає в них щось там по арматурі. Ой, перепрошую, я не навіс не тудою. Ось технагляд білій касі приймає. Ось там хлопці щось там теж готують, розмітку якусь роблять. Коротше, приступили повноцінно до цієї секції. Поїхали далі. Так, не будемо перериватись, я все ж таки про благоустрій. Взагалі, благоустрій – це є фішка нашої компанії, ще раз кажу, і буду завжди так казати, тому що благоустрій – це база і ґрунт. Деякі компанії, як то кажуть, роблять шикарні фасади, внутрішні двори, все там. Ну, можу зняти, якщо хочете. Давайте зніму вас.
Мішаю плей.
Мішає. Ось такі люди у нас працюють веселі на будівництві. Ну так, а які залишились?
А де то буде?
На каналі М7. Так, поїхали далі. Перепрошую за те, що трошки відволікся, але я думаю, що всім приємно бачити справжніх людей, які працюють, які там роблять реальну роботу. І так, як роблять інші компанії? Вони роблять суперкласні фасади, ще щось там вкладаються, п'яте, десяте. Але по благоустрою, як навтикають тих пару патичків і ходять втішені, що вони два дерева кудись там відкнули, і все, і на тому все завершилось. Ну, я вважаю, що це неправильний підхід. Ну, в принципі, не то, що вважаємо, ми просто робимо інший підхід. У нас підхід такий, що ззовні повинно бути гарно, тобі повинно бути приємно вийти на двір і собі мати класний вигляд з вікна, класний, приємний двір, в якому ти можеш посидіти, і тобі буде хотітися в ньому посидіти, погуляти з дітьми там і ще щось. Так, тепер ми все ж таки дійшли до двору, і зараз я вам буду показувати наш план Барбароса. Так, давайте трошечки сюди і будемо вам показувати, де що у нас і буде. Давайте почну з самого початку. Ось ми бачимо наші огородження і наші патіо. На цих патіо, від цих патіо ми все ж таки вирішили зробити озеленення, і це великий подарунок для всіх людей, які купили перший поверх. А якщо хто не купив, то просто, ну, спішіть. Тим більше, що я знаю, ота квартира, ось ота, точно продається. Там стандартна 46-ка, вже перероблена трошечки, правда, в двохкімнатну. І в ній є патіо. Коротше, повертаємось до нас. Вздовж всіх патіо і навіть є повороти по зеленці, крім поворотів, які ведуть до під'їздів, тому що тут нема де посадити, все буде засаджено лавровишнею. Я зараз сюди додам, як виглядає ця лавровишня, де ми її підгледіли. Нам підказали їх наші клієнти з Грінвуда другого. Вони посадили цю лавровишню, перша, друга секція, ближче до пагорба. Ми подивились, як вона виглядає. Ну так, вона не самшитик, який там копійчани, коштує трохи, але вигляд на мільйон, і саме головне, вона зелена навіть зимою. Оце дуже важливо, щоб двір всередині залишався красивим, зеленим навіть зимою. І лавровишня буде робити тут все. Тобто по всьому виходить периметру внутрішньому, по всьому периметру буде засаджено лавровишні. Я навіть вам цифру не хочу називати, це дуже боляче для бюджету, але неважливо. Саме головне, що люди повинні тут собі почувати спокійно. Їм повинно бути тут, як це правильно сказати, дуже приємно знаходитись на цьому патіо. Тому що більшість патіо, які я бачу, от я ходжу по малоголосках, та? Давайте трішечки там на себе наведу. От ходжу я по малоголосках. Ну, багато хто зробили патіо, тобто ми всі, в принципі, одночасно, практично всі компанії почали робити патіо. Тільки різними методами. От ми на Грінвуді другому, першому взагалі просто землю відвели людям. Але я дивлюся, вони всі поросші. На всіх патіо практично поросла трава, якийсь там хтось засипав якимсь щебнем, хтось заклав просто бруківкою, хтось ще щось. Ну, воно виглядає не дуже красиво, скажу чесно. Навіть по Грінвуду другому, хоч у нас там трошечки краща ситуація, теж не всі люди, які заїхали на перші поверхи, не всі слідкують за своїм патіо. І саме тому ми заклали всі патіо бруківкою, не екобруківкою, ні якоюсь іншою, тому що екобруківка все одно б дала б можливість прорости якимось рослинам. Ми зробили повноцінне патіо, як фактично балкон, він закладений бруківкою. І ще зробили вже озеленення базове. От саме для цього, для того, щоб воно виглядало все однаково, щоб не було ніякої оцеї вишиванки, оцеї улюбленої парцеляції деяких архітекторів. Вона тут не потрібна, тут потрібно, щоб виглядало красиво, незалежно від того, чи живуть люди, чи не живуть. Ті, хто захочуть, поставлять якісь там меблі, там столики і все таке інше. Коротше, починаємо. Кажу перше, що буде зроблено. Буде посаджено лавра вишня вздовж всіх патіо. Друге, весь цей чорнозем, зараз переключу на чорнозем, хвилиночку. Весь чорнозем буде зараз для початку зроблений газоном. Не рулонним газоном, одразу кажу, а простим газоном. Тобто ми оцей чорнозем зараз весь перекультивуємо, перепашемо, як то кажуть, і засіємо, потім затрамбуємо катком і будемо чекати, коли він проросте. Я думаю, що він не встигне прорости повноцінно до моменту, поки коли ми проведемо урочисте відкриття, цей івент, про який я вже давно кажу. І ми потім частково будемо його доробляти в багаторічних рослинах. Тобто Тобто багаторічні рослини ще також будуть, але вони будуть висаджені трішечки пізніше. Чому? Одразу поясню. В принципі, ми їх заклали в бюджет і все окей зробили, але є один маленький нюанс, пов'язаний з наступним. Що у нас на білому шоколаді ми використали дуже багато рослин, і ми там зробили, ну, аляповато, як то кажуть. Тобто дуже забагато акцентів, які відволікають від основного. І тому ми будемо ці багаторічники потихеньку додавати без фанатізму, як то кажуть. Тобто є проєкт повноцінний, але ми будемо дивитись, можливо, десь залишиться просто газон. Простий газон, от той, який зараз буде базовий. Але це не говорить про те, що ми там хочемо зекономити, це говорить про те, що ми не хочемо допускати тих помилок, які ми допустили на інших наших проєктах. Ось так. Тепер переходимо до основної моєї, як то кажуть, праці по сьогоднішньому дню. Давайте вам буду показувати наш проєкт. Так. І так, поїхали. Так, давайте, може, його поставимо так, як він повинен бути тут в дворі. В дворі він знаходиться трішечки отак. О, зараз я вам поверну. І поїхали. І так. Це є наш проєкт нашого комплексу. І так, поїхали. Ви бачите кількість дерев, які у нас є. Це ліквідамбари, ліквідамбари, ліквідамбари. Можете погуглити, я зараз сюди додам картинку цих ліквідамбарів, як вони виглядають. Вони теж червоні осінню, зелені літом. Нічого такого особливого, просто дерева декоративні, красиві, невеликі. Додали одну ялинку в центр. Ялинка ось там буде. Ось за цією кучкою десь отам буде знаходитись ялинка. Так, тепер, що додали ще? Оце червоні клени. 3 тут, 2 тут. Тобто 2 ось там будуть і 3 ось біля того проходу. Тепер це у нас, як же ж їх називають, зараз вам скажу, бо забув, сакури. Так, піду покажу, де вам сакури будуть. Сакури у нас будуть по центру. Ось там, от де ті лавочки. Отам сакури. Так, поїхали далі. Тепер я зараз знаходжусь тут на спортивному майданчику. Тепер груша. Груша Шантеклер, по-моєму, вона називається. Груша Шантеклер. Їх всього тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, груша Шантеклер. Ой, перепрошую. Зараз я піду покажу вам, де вони будуть. Груша Шантеклер.
Одна ось тут, дві тут. І ось там, де куча того піску, там ще три груші шантеклер. Ну, в принципі, ще трошечки ірги буде десь рядочок, по-моєму, ось от там от ірга. Ну і в більшості, мабуть, це все. Тобто кількість дерев ви можете ще раз придивитись, кількість дерев, яка, ой, дуже сильний вітер, перепрошую. Я думаю, може на інших відео було. Червоні — це клени, зелені великі — це ліквідамбари, маленькі рожеві — це, господи, сакури. Такі ж під сімкою це у нас ірга, п'ятірки — це груші шантеклер, ялинка, от вона, ось вона єдина. І ще у нас був якийсь кипарис, десь я його тут загубив, десь він був ще кипарис. Такий невеликий. А не кипарис, а граб, перепрошую, граб. А, ось він. Він за мною, зараз покажу, де граб. Він за мною знаходиться одразу. Граб ось тут буде. Ось тут буде граб. Ну, мабуть, це все по цій частині. Переходимо далі. Так, поки я йду показувати вам зовнішній периметр, по зовнішньому периметру там трошечки простіше все, але хочу ще нагадати по нашому заходу. Наш захід планується на поки що це 5 число, але вирогідність все менше і менше, тому що не встигнуть зробити нам парковку. Тому я поки що нічого не переношу, але просто вже кажу, що скорше за все це ну, маловирогідно. Так, тепер по зовнішньому периметру. От я візьму базову цю нашу 20-метрову вулицю. Мені там прилетіло коментари, можливо, я зараз його вставлю сюди, про те, що навіщо робити такі широкі пішохідні проходи, це не потрібно, треба, ну, достатньо і 1,5 метри. Ну, давайте зараз вам покажу, що таке 1,5 метри, щоб ви приблизно собі розуміли, наскільки 1,5 метри і відрізняється від 4,5 метрів. Так, давайте я зараз відійду буквально на 7 метрів, щоб ви зрозуміли, чому ми не хочемо лишати 1,5 метри. І так, поїхали. Тобто 1,5 метри це навіть не до ось цих місць для зелених насаджень, які ми тут позалишали. Бачите, оце тут будуть також зелені насадження, тут будуть дерева. А по цих, бачите, от по тих місцях, зараз наближу, щоб ви зрозуміли, по тих місцях будуть Не дерева, а будуть кущі. Так, повертаємось назад. От скажіть мені, от ви побачили тільки мене, перемотайте назад. Які 1,5 метри для пішоходів? Тут я вважаю, що і ось цього об'єму небагато. Тобто, якщо не доходить до пішоходів, 1,5 метри не доходить навіть до дерева, тобто до дерева десь там 2 з копійками, 2,20 чи 2,50. Ми додали ці розширення, потім велодоріжка, якою теж можна скористатися як пішохідною зоною, ну, в випадку, якщо ти не можеш когось обійти. Але велика проблема, от ми теж спілкувалися з нашими будівельниками, велика проблема в тому, що люди не розуміють, що вони коли не мають сім'ї, не мають дружини з дитиною, яка є з коляскою. От спробуйте прогулятись по 1,5-метровій доріжці з зустрічним рухом. От на вас будуть іти люди, і вам постійно потрібно буде ховатись чи за коляску, чи зліва, чи справа, чи попереду. Ну, коротше, ну, такі неприємні моменти. І я просто не розумію, чому люди так хочуть збільшити ці паркування. Ми ж сказали всім, ми вам зробимо стільки парковок на початку, стільки, скільки вам потрібно. Взагалі не є проблема. Парковки – це не є проблема для нас, тому що ми знаходимося за містом. У нас величезний об'єм додаткових територій, назвемо це так, на які ми можемо робити чи тимчасові парковки, чи постійні парковки. Для людей, які захочуть потім паркувати в підземному паркінгу, є четвертий будинок, потім шостий будинок, і потім практично в кожному другому будинку у нас є паркінг. Тобто ти завжди, чи в парному, чи в непарному будинку, завжди буде є паркінг. Ну, поки що це в більшості в парних до 12-го, а далі вже будуть і в непарних. Давайте покажу, що по четвертому будинку ще зробили, щоб ви теж не казали, що ми тут нічого не робимо. Так, до речі, багато хто не помічає, але це каналізація. І вона тут вже зроблена. Дивіться, ну то, що давно це запаяли, ще запаяли і зробили ще другу підбетонку. Там вона підсилення має в тій частині, яка буде під навантаженням додатковим. І вже непогано так зав'язали. Я вже звідси бачу, далеко не буду заходити, непогано так зав'язали всю плиту. Тобто, я так розумію, вони вже її підготували під залиття. Та, вона вже вся зібрана, вже там лишається всерединку трошечки щось доробити. Я так бачу, по-моєму, всередині щось розкласти і все, бо арматура вже на місці. Давайте я вам зараз наближу, щоб ви розуміли. Дивіться.
Так, перепрошую за вітер. Перепрошую за вітер. Ви побачили, що вже зроблено великий об'єм армування для першої плити. І через другий будиночок зараз вам вийду, ще трішечки покажу. Можливо, там за ті 3 дні, що я знімав останній огляд, ще вікон подоставляли. Ах, я так розумію, завершили четвертий поверх секції 2. І насправді вікна вже приїхали на першу секцію, по-моєму, ще минулого разу. Але <clears throat> чомусь ще не ставили, готують, я бачу, он, шліфують, шліфують і шліфують. Бачите, четвертий поверх весь стоїть вже вікна. Комерцію ми завжди робимо останню. Ну, всі це знають, хто слідкує за нашою компанією, за нашими будовами. Розрівняли, бачите, всередині тут трішечки, відновили порядочок. Це теж дуже приємно. Тому що тут треба вже буде зараз засипати це землею зворотньою засипкою, бо треба буде піднімати рівень. Бачите, наскільки воно низько. Ну, там більше метра. Більше метра треба буде насипати. Возити ґрунт назад. Отак от, ГРЩ готова. Це дуже сильно впливає на житловий тариф. Тобто це теж великий плюс по житловому тарифу для першого будинку. Саме ГРЩ другого будинку. Бо вони на одній там підстанції сидять і тільки з обладнанням другої можна щось там зробити, там не розпуск, а саме цей комерційний тариф. Так, що ще? Ну, можу зайти зараз показати, можливо, якийсь об'єм вже зроблено по штукатурці. Давайте подивимось, що там є. Обіцяв вже все ж таки. Так, другий поверх. На другому поверсі тоді працювали, я так розумію, другий поверх вже поштукатурено. Підсихає, ще до кінця не висохло, я бачу, там місця мокрі. Я думаю, вам теж на відео видно, це непогано. Але добре, що зараз літом воно сохне само по собі, ніяких проблем, взагалі ідеально. Так, підемо на другий поверх. Тут, бачу, маяки виставили і вже нанесли перший шар. Це не другий, перепрошую, це третій. То був другий. Завжди перший. Добрий день.
Добрий день.
Трохи покажу людям, що ви тут робите. Так, щоб не замаститись. Маячки, маячки, матеріали.
Тут теж виставляють маячки. Ну, тільки почали умовно роботу нещодавно по цьому поверсі. Потихеньку, потихеньку. Це гіпсова штукатурочка буде рухатись, і це добре, тому що і треба зробити максимальну кількість до початку холодів, для того, щоб вона висохла. Тому що шпаклівка має в собі набагато менше води, її набагато легше сушити. А якщо цю секцію ми ще зможемо утеплити до введення в експлуатацію, то нам набагато легше потім буде до введення, господи, до Нового року. Тобто ще в цьому році вона, якщо буде утеплена, то взагалі все буде в ідеалі, тому що тоді не буде такої у нас авральної проблеми, як було на першому будинку, коли у нас одночасно треба було робити всі вайтбокси по всім секціям. Ну так вийшло, там хтось почав раніше, хтось пізніше, хтось швидше робить, хтось повільніше, але вийшло так, що всі вайтбокси просто летіли одночасно. Ось такий довгий випуск, я вам показав всі будиночки, і третій трошечки зачепив, і четвертий показав, і другий теж показав, що роботи йдуть. Ну і перший вже фактично наближається до виходу. Насправді, ми частіше за все, коли минулі рази здавали інші будинки, інші секції, вже давно люди вже тут робили ремонт. На сьогоднішній момент тільки мій ремонт. І по моєму ремонту хочу сказати вам наступну інформацію, бо часто мене запитують, що там з тим ремонтом. Дивіться, в батька Остапа була там трошечки не така хвороба, яка потребувала великої уваги його як сина, і тому він там десь на 2 місяці вилетів, і фактично там тільки доробляли деякі дрібнички. Через 2 тижні мені видадуть вже цей ремонт, але я, не кажучи Остапу, періодично заходив і знімав маленькі відео зі своїми коментарями. І ось весь цей етап я викладу, матеріали вже накопичені. Мені треба тільки їх сформувати, додати якихось математичних викладок про ціни, про все інше, щоб погодитися з Остапом, тому що теж є нюанси. Коли ми заокруглюємо, потім його робочі дивляться мої відео і питають, чому нам не доплачують. Ну, коротше, таке веселі, веселі історії відбуваються. От. <clears throat> Ну, ще раз вам покажу оцей вихід з пішохідки з нашого комплексу на дорогу. До речі, я бачу, що ось це є умовний водорозділ.
Туди вода в ту сторону йде, там в ту сторону йде. То це сама висока точка виходить тут поки що по пішохідці. Все. Всім до побачення, до наступних зустрічей. Наступна зустріч у нас з вами в четвер, якщо тільки там щось не вийде прям супер позитивне, оптимістичне, і мені не прийдеться про це сказати у вівторок і у середу. Але якщо це відбудеться, я думаю, що я зроблю це якимось шортсом, не обов'язково з будинку. Все, всім до побачення, всім па-па, до наступних зустрічей.